Друзі, я вас вітаю, дійсно перестануть літати ракети над Україною. Путін заявив, що приймає мирного до Америки, але при умові, що його визнають невинним. І РФ, от я його цитірую, каже: РФ не відповідальна за гибель людей в Україні. Ми не винувати. Пікіньте, що хоче. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп взагалі заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів, і Путін вже теж каже, мирна угода, хорошо, молодці, наконец то домовились. Я вам казав раніше попередніх відео, що якщо вони вже нам щось отак приподносять, вони вже за все давно домовилися, зараз просто спектакль розігрують, щоб нам постепенно, крок за кроком, якби дати всю інформацію. Ну в чому мирна угода заключається? Щоб чотири області віддати рашки, рашку, от, типу, амнестірувати, вони ще хочуть ці бабки свої заморожені в Європі забрати, щоб Європа визнала силу, рашки і визнала, яка ця єбанута рашка, які. Який... І вони, типу, молодці, і дали їм уваження, Силу їх признали. Кончений блін дед. А знаєте, що в цей момент Польща? Це ж ну, якщо вони щось не домовляться, ну я, вони домовляться. Ну якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за цей за Польшу, якщо і вони увірені, що так і буде. Але за що? За що стільки людей постраждало, залишились без домівок, без, без життя, без, без надій, без ніхіра, блін? Все життя щось будували, нічого не осталось, щоб ми домовились за те, за що на самом початку можна було, поняли? Порішаль. Я думаю, всі, хто хотіли щось поняти, всі вже поняли. Ну я думаю, гнів у українців і оця в середині, оця біль, яка буде роз'їдати, вона в якийсь момент як прорветься. Як прорветься, я дуже надію, що весною будуть вибори. Ну, все до того йде. Я вам, ну я вам і раніше казав, що Путін має з ким-то легітимним за договоритися. Тобто вони зараз за нього домовляться. Але ж а, треба підписати його. Рашка ж, не читає нашого президента легітимним зараз, їм треба легітимний. Треба мир, щоб був мир, треба, щоб не літали ну, мир, мирну угоду. Треба, щоб мир був в Україні, щоб провести нормальні і легальні вибори. Для цього цей підписує цю мирну угоду. І от, після того, як нового президента, ну. Я цю тему не буду розвивати, бо я я нікого не підтримую і так далі. Але надіюся, людей хватить розуму вибрати таку людину, яка щоб потім мінори оце всякі не стояли в центрі там України. Да, але якщо ж не домовляться з новим легітимним легітимним президентом за щось, він же ж заново почне. А хоче він же ж, щоб Європа і Захід, як я вже казав, визнали його сілу, власть і так далі. Тобто, виходить, ну, понятно, що вони там і за ресурси воюють, і рашка всю життя Україну присувала, вони не можуть витерпіти, що Україна лучше той рашки їбучі. Не можуть витерпіти. Йому ну, тут треба признання всього світу, який він молодець, цей карлік, з Скепковий. Ну, це, це просто жесть. Нам би теж хотілося, щоб в 2026 році життя була в миру. Це, Це Путін каже. Кончений, просто мразь.